Привіт! Маю надію, ви вже розібралися з відмінками української мови, якщо ні, посилання буде в правому верхньому куточку. Розберемося тепер з польськими. В польській мові, як і в українській, 7 відмінків. І так само зручно використовувати ключові слова, які підказують, яке питання треба ставити. Є хто що, називний, mianownik. Нема кого чого, родовий, dopełniacz. Даю кому чому, давальний, celownik. Бачу кого що, знахідний, biernik. Пишаюся ким чим, орудний, narzędnik. Стою на кому чому, місцевий, miejscownik. І кличний буде wołacz. Він використовується під час звертання до будь-якої особи чи істоти. Я підібрала картинки, на яких те, що мені нагадують польські відмінки. Потім вигадала розповідь, щоб по ній можна було пригадати їх послідовність. Отже, mianownik – це кіт, який нявчить. Є кіт, mianownik. Нема доповняча до кави, наприклад, вершків. Даю цьомку, кому чому, celownik. Бачу кого що, biernik, ведмедя. Пишаюся чи орудую ким, чим, narzędnikom. Це щось типу наждачки, напильника чи терпуга. Стою на кому чому, на місці, miejscownik. Волаю просто комусь. Кіт-mianownik поцупив dopełniacz до кави і замість нього дає мені цьомку, celownik. Тим часом бариста ведмідь на ім'я Biernik підпилює кіхті narzędnikom. На хіба мене принесло в цю кав'ярню, в цей miejscownik? Волаю wołacz та тікаю. Повторюємо. Кіт, mianownik, вершки dopełniacz, потім celownik, ведмідь biernik, обробляє кігті narzędnikom, страшне місце miejscownik, волаю wołacz. Ніби все, веселого відмінювання.